Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні ми з вами будемо дивитись мультфільм Діснею, а саме Мулан. І не той фільм, який мало кому запам'ятався, а класику, саме мультфільм. Якщо ви фанат класичних мультфільмів Діснею, то поставте, будь ласка, лайк. Можливо, тоді дійсно і зрозуміє, що нікому не потрібні їх live-action и, і почне знову знімати класні мультфільми. До речі, щодо live-action ів, нещодавно вийшла «Білосніжка» в кінотеатрах і зібрала найнижчі рейтинги. Тому нам стало цікаво, і поділіться з нами, будь ласка, думкою в коментарях, чи є там взагалі якісь live-action и, які дійсно чогось варті, щось там цікаве є взагалі. Ну, але ми продовжимо з нашою класикою і розберемо усе цікаве, що тільки є у мультфільмі «Мулан». А перед початком підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших новинок. Ну що ж, ви на каналі Englishdom, поїхали!
That was a deliberate attempt on my life. Where is she? Now she's standing. What a mess! Stand aside! That creature's not worth protecting.
She's a hero.
She's a woman. She'll never be worth anything.
Listen, you pompous!
That is enough.
Your Majesty, I can explain.
I've heard a great deal about you, Fa Mulan. You stole your father's armor, ran away from home, impersonated a soldier, deceived your commanding officer, dishonored the Chinese army, destroyed my palace, and you have saved us all.
That was a deliberate attempt on my life.
That was a deliberate attempt on my life. Це був навмисний замах на моє життя. Deliberate у нас з вами це навмисний. Взагалі це прикметник, який означає, що щось було зроблено з якоюсь усвідомленою метою або наміром. До речі, є в нас класні синоніми до нього. Це intentional, тобто навмисний. Ще можна сказати calculated, тобто розрахований. Attempt у нас з вами це спроба. Це дієслово чи іменник, який означає ось це таке намагання досягти чогось, особливо коли є шанс на невдачу. У даному контексті ми говоримо про спробу нанести там шкоду чи, наприклад, вбивство. Інші варіанти – це try, типу спроба, effort – зусилля, bid – спроба, але інколи в такій формальній мові. On my life – на моє життя. Ще можна сказати про інші такі варіанти загрози втрати життя, чи коли хтось хоче його забрати, це to take my life, типу забрати моє життя, або an attempt on someone's life, типу спроба вбивства когось.
Where is she?
Now she's done it. What a mess!
Where is she? Now she's done it. What a mess. Де вона? Тепер вона справді перестаралась. Який безлад. Where is she? Тобто у нас з вами це просте питання, де вона? Now she's done it, типу тепер вона це зробила. Ще можна сказати she really messed up now, або she crossed that line, типу вона переступила межу. What a mess, назвемо це що за безлад. Взагалі це вираз, який часто використовується у ситуаціях, коли ну, ситуація стала хаотичною чи якоюсь такою е, неупорядкованою. Замість what a mess ще можна сказати what a disaster, типу what a nightmare, або what a fiasco.
Stand aside! That creature's not worth protecting.
Stand aside. That creature is not worth protecting. Тобто відійди, ця істота не варта захисту. Stand aside – це відійди чи відступи. В даному контексті означає залиши місце для когось іншого. Синоніми – це step aside, тобто відійди вбік, move over, типу сунься чи там відсунься, або give way, типу дай дорогу. That creature – це назвемо та істота чи та тварина. Зазвичай слово використовується в такому негативному контексті для опису тварини чи людини, коли мається на увазі якийсь такий низький статус або якесь таке дивне, наприклад, неприязне ставлення. Not worth protecting, тобто не варта захисту. Ще можна сказати unworthy of protection, not deserving of care, або not worth saving, тобто не варта порятунку або не заслуговує турботи. До речі, друзі, не знаю, чи ви помічали, але здається, головна героїня у нас амбідекстер, тобто вона однаково класно володіє як правою, так і лівою рукою. А ви можете говорити вільно двома мовами – англійською та українською. Вам навіть йти нікуди не треба, щоб вивчити мову. В описі під цим відео ви знайдете посилання на ваш персональний план з вивчення англійської мови. Усього декілька хвилин і ви зможете користуватись своєю суперсилою, прям як Фа Мулан. Якщо вам буде цього замало, також в описі на вас чекає тест на визначення вашого рівня англійської. А найкраще в ньому це те, що він дуже швидкий. Все це повністю безкоштовно. Посилання вас чекають в описі під цим відео. То переходьте, отримайте план та починайте вчити англійську вже сьогодні.
She's a hero.
She's a woman. She'll never be worth anything.
Listen.
She's a hero. This is a woman. She will never be worth anything. Вона герой, але це жінка, вона ніколи нічого не буде варта. She's a hero, вона герой. Інші варіанти – це she's a champion, типу вона чемпіон, або she's a savior, вона рятівниця. This is a woman – це жінка. She will never be worth anything, типу вона ніколи нічого не буде варта. Ще можна сказати, замінити цю фразу, якщо вам не дуже подобається це. She will never amount to anything, типу вона ніколи не стане нічим значущим, або she has no value, типу вона не має цінності.
You pompous!
That
Listen, you pompous, that's enough. Слухай, ти пихатий, досить. You pompous – це ми з вами ти пихатий. Взагалі ось це слово означає такий зневажливий чи зарозумілий. Ну, використовується для опису ось якраз такої людини, тобто яка намагається справити ось таке враження важливості чи того, що вона вища за інших. Взагалі найчастіше використовуємо це слово для опису людей, які говорять такими довгими, пафосними реченнями, намагаючись звучати важливо. Інші варіанти – це you arrogant, типу ти зарозумілий. Ще можна сказати you full of yourself, типу ти занадто впевнений у собі, в поганому сенсі. Ну і that is enough, тобто достатньо.
is enough.
Your Majesty, I can explain.
Your Majesty, I can explain. Ваше величність, я можу пояснити. Your Majesty – це ваше величність. Ну, офіційне звертання до короля чи королеви. В англійській мові взагалі пишеться з великої літери, щоб підкреслити повагу, тобто наскільки ми поважаємо цих людей. Ще можна звернутися трошки по-іншому до високопосадовців, це Your Highness, типу ваша високосте. Ще можна сказати Your Grace, типу ваша милість, або Your Excellency, типу ваше високоповажносте. Ну, це буде використовуватись для послів чи урядових осіб. I can explain, тобто я можу пояснити. Ну, конструкція в теперішньому часі, вона виражає готовність дати якесь пояснення.
I've heard a great deal about you, Fa Mulan.
I've heard a great deal about you, Fa Mulan. Я багато чув про тебе, Фа Мулан. I've heard, тобто я чув чи я чула. Це конструкція present perfect, тобто теперішній доконаний час, коли дія сталася в минулому, а зараз у нас є результат. У нас з вами бачите тут форма have, там чи has плюс past participle, тобто третя форма дієслова. A great deal – це багато чи мало. Взагалі це ідіоматичний вираз, який означає велику кількість чогось, використовується в офіційній чи формальній мові. І в нас є до цього синоніми, це a lot, багато, що можна сказати plenty або quite a bit. Також буде означати досить багато. Наприклад, I have learned a great deal from this book. Я багато дізнався з цієї книги, або she talked a great deal, типу вона багато говорить. About you, тобто про тебе чи про вас.
You stole your father's armor, ran away from home, impersonated a soldier, deceived your commanding officer, dishonored the Chinese army, destroyed my palace, and you have saved us all.
You stole your father's armor, ran away from home, impersonated a soldier, deceived your commanding officer, dishonored the Chinese army, destroyed my palace, and you have saved us all. Ти вкрала батьківські обладунки, втекла з дому, прикинулась солдатом, обдурила свого командира, зганьбила китайську армію, зруйнувала мій палац і ти врятувала нас усіх. Друзі, дуже довге речення, але дуже важливо. Давайте розбирати, що він взагалі їй каже. Першим у нас з вами це you stole, тобто ти вкрала. Stole – це past simple, минулий час від дієслова steal, тобто красти. У нас з вами є steal, stole і stolen. Всі три форми дієслова. Ще можна сказати swipe, типу поцупити, але це так неформально, або snatch, типу вихопити, вкрасти швидко. Ran away from home – це втекла з дому. Ran away – це ми з вами минула форма від run away, тобто втекти, ну і from home, то ми підкреслюємо, що втеча була саме з дому. Ще можна сказати escape, типу утекти, як з небезпечної ситуації, наприклад, або flee, тікати, але це так швидко та в паніці. Impersonated a soldier – видавала себе за солдата. Impersonate – це видавати себе за когось. Часто незаконно чи, наприклад, для обману. До речі, в англійській є схоже слово, це imitate, але воно означає імітувати когось без наміру обману. Deceived your commanding officer – це обдурила свого командира. Взагалі deceive – це обманювати, вводити в оману. Ще можна сказати trick чи, наприклад, mislead. Dishonored the Chinese army, тобто зневажила китайську армію. Dishonor – це зганьбити, зневажити. До речі, у нас є класні синоніми, це disgrace, типу осоромити, чи shame, ганьбити, але воно нам всім відоме. Destroyed my palace – це зруйнувала мій палац. Взагалі destroy – це минула форма дієслова destroy, тобто руйнувати, знищувати. Також в англійській є схоже слово, це demolish, це знести, але це будівлю і фізично. And you have saved us all. І ти врятувала нас усіх. Have saved, називаємо це present perfect, тоді, що сталося в минулому, і зараз у нас є результат. До речі, в чому різниця між просто saved і have saved? Якщо ми скажемо you saved us, це у нас з вами буде просто факт у минулому. Але якщо you have saved us, це ми підкреслюємо результат, що вони є врятовані і зараз. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Обов'язково напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж з мультфільму, та підтримайте нас вподобайкою. Крім того, напишіть, будь ласка, свій улюблений фільм, серіал, мультсеріал, ті ві-шоу, будь-що у коментарях, адже ми дуже ретельно читаємо усі коментарі і, можливо, саме ваша пропозиція буде наступною. Не забувайте, що перейшовши за посиланням в описі під цим відео, ви отримаєте свій персональний безкоштовний план з вивчення англійської, а також безкоштовний тест на визначення вашого рівня. Всі посилання чекають вас в описі під цим відео. А я прощаюсь і до наступного випуску. Bye-bye!